Доброї пори дня, вельми шановні франкослави і франкославки. Сьогодні я маю за честь оголосити супер-топ матч сенсаційних команд цього розіграшу. Кремезну Південну Африку на чолі з Пінгвіном проти успішну, проти успішної Швеції на чолі з Упсом. Не тягнемо, не тягнемо це видовище за хвіст і розпочинаємо матч. Отже, темна, дуже-дуже-дуже темна конячка цього розіграшу. Південна Африка на чолі із Лоло Ашдодом вершить чудні справи. Просто неймовірні. Нічия Бразилія і просто, незважаючи на рахунок один нуль, тотальна перемога Італії. Цікаво, чи буде в цьому розіграші Лоло Ашдод новим... От хотів поумнічать, забув. Новим Отто Рехагелем. О. Будем подивимося. Ну і Швеція. Швеція на чолі з Йоханом Йохансоном, яка теж вступила в боротьбу за лідерство в групі. Неочікувано на фоні супротивників і тим цікавіше. Цікаво, що на сьогодні чекає. Унилий договорнячок? Або, можливо, хтось захоче одноосібно очолити групу. Ось звучить гімн Ізраїлю. Тому що зараз всі моляться Яхве парі і дякують йому за Лоло Ашдода. От такі от релігійні штуки-дрюки. І гімн Рівного звучить. Так, правильно, ручки по швам. А хто це? Хто це за спиною держить, дулі крутить? Ага, питаю. Ібрагімович. Ібрагімович веде в бій вікінгів. Ось південно... склад Південно-Африканської Республіки. Лише одненька заміна. Маджоро вийде центральним нападаючим. Часу себе проявити прям голами в нього було не так, щоб багато, але наполегливістю він заслужив місце в основі. Бо попередній центральний нападаючий не такое. <clears throat> І Швеція. Ніяких змін по іменам.
Берг, як не дивно, себе активно проявляв. Ібрагімович більше проявляв своє его, хоча забив гол один. Мало, мало Златани. Отже, Златан хоче забити гол ще один, а Маджоро просто хоче забити. От Гун, мій улюблений воротар був. Суддя Мартін Аткінсон з Англії. Ну, кому ж, як не родоначальника футболу, судити матч двох нових супертімів. І Швеція починає свою колоніальну атаку. Вент, Вернблум, Мілошевич. Тут іде перепасовочка. Ібра. Оп. Ще не розімнявся добре. Контратака одразу. О, ці хлопці це вміють. Джалі. Сереро. Патосі. Патосі. Тяне по флангу Патосі. Патосі чіпляється за м'яч. До останнього гризуть. До останнього. Що відбувається? Я не встигаю слідкувати, в кого м'яч. Такий іде злосний пас. Активний. Джон Джаз. Так, хто там Патосі? Матлаба, Матлаба. Ні, Бергстон. Як кам'яна стіна. За... Морально задавили аут на користь пару. Опа. Потенційна контра. Вернблум. О-хо-хо, не побачив він. Фланговий розіграш. Фланговий варіант атаки. Фа-фа-фа. Тепер побачив, але вже пізно. Кальстром. Кальстром. Прокидає собі на хід Кальстром. Кальстром небезпечно. Верк намагався вдарити. Удар знову. І... Не. Незграбно. Хріново. <clears throat> Ну таке. Пристрілочний. Гун.
Джонджа. Ялі, Сереро, Маджоро, Маніса. Маніса, Маніса по флангу легко заходить. Маніса навішує. Мусять на виніс іграти шведи. І от небезпечний аут. Ай-яй-яй-яй, не треба піддаватися. Маніса тим часом в пресинг іде. Мілошевич. В верховій боротьбі виграють африканці. Ух ти, Маджуро! Небезпечно давав пас. Так підбираються, не вистачає, знаєте, того фінального штришка, ніби автору розписатися на картині. Картина завершена. Оцього бракує зараз поки що пару. Виманюють. А, хитрі негідники. Кремезність плюс ідиш. Гримуча суміш. Аут. Не поспішають. Масанджо виконує аут. Джонджа. Джонджа. Ферреро. Ялі. Матлаба, Матлаба, Матлаба. Держить м'яч, Матлаба. Патосі. Патосі. Патосі знову собі на хід прокидає. І його зносять. <clears throat> Ось показують нам хріновий удак. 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 А ні, не, я щось по маку клюнув. Від воріт. Бемц. І на тобі знову атакує пар. Патосі. Бергстром. Да. Тут. Ух ти! Златан грає грубо. Ще й м'яч там відкинули шведи. Ай-яй-яй, невже ви боїтеся так, що затягуєте час? Ну, схоже, зараз буде дальній удар з надією, бо кінець тайму. Маньяса. Туди. Удар головою Ісаксон бере. Ось так так. Але ще дасть дограти суддя. Ну, якщо не будуть затягувати з цією атакою, то дасть. Ех, помилився Маньяса.
Ух, непогано, да? Мені теж подобається. Перекур. Ось показують нам Маніясу. Активний, активний. Привернув до себе уваги. Гол забив. І тут починає тут моторчиком працювати атак. Ну що ж, без голів, але назріває, назріває. <clears throat> Цікаво, чи знову Ібрагімович скористається там весь вечір, весь матч Ваньку валять, а потім рішануть. Чи встигне забити Південна Африка? <clears throat> Продовжуємо спостерігати. Центральний нападаючий слабке місце. Пара. Зенгін. Назад. Ну нахера. Ладно. <clears throat> Ібра. Кальмстром. У мене вже аж голос не витримує напруги. Ось тобі маєш. Маджоро. Маджоро з м'ячом. Маджоро. Маджоро його доганяють. На п'ятий наступають. Маджоро. Удар! Перекладина. Не пощастило. От вам і Маджоро. І знов контратака одразу. Ех, Ібрагімович все, все затушив. Бергстром. Вернблум. Ібра. Берг. Берг. Ларсон. Ларсон. Навішує. На місці Гун. Маджоро виграє верхову боротьбу. Патосі, Маджоро. Так, на Сереро, Сереро. Сереро встигає, Сереро по флангу. Навіс. Нерозбериха. Небезпечно удар. Кутовий чи від воріт? Знову небезпечний момент. Ці хлопці всі не впокояться. Класен вийде замість Патосі, а дарма. І Екдаль замість Кальстрома. А це вже не дарма. Навіть бур кремезнуватий. Ось так ось. Кутовий. А ручки то потіють, а ножки то трусяться. Да, Йохан Йоханссон?
Ну, так собі, окей. Ні, нічого не вигоріло, треба було грати тупіше. Оп. Шведи хронічно чомусь бояться йти в контратаку. Ні, я розумію, бояться, бо можна найменша помилка і фіть. Але ж, ну, і так і грати не варіант. Come on. Рагнар Лодброк вертиться в могилі. І Маджора знімають, випускають Ранті. Можливо, Ранті з заміни якось себе покаже краще. Я нагадую, що це комп'ютер керує замінами. Не я, я такої можливості не маю. Я можу тільки виставити хлопаків в заміну. Ялі. Ялі, Маньяса. Уху-ху-ху, хлопче. Уху-ху-ху. Ззаді, в ноги. Червона картка. Абсолютно заслужено. Вернблума здали нерви, і Швеція тепер грає у меншості. Екдаль там наривається ще на, на пару. Подивіться, ну це бляха, це просто не цілеспрямовано хочуть вбити оцього лідера команди Маньясу, зачинателя багатьох небезпечних моментів. Охо-хо. Перша червона на турнірі. Аргайл, записуй, Вернблум в наступному матчі, якщо Швеція пройде, не гратиме. <coughs> Маньяса. Штрафну. Удар головою! Знову небезпечно. Ісаксон тяне. Але дивіться, як красиво. Оп. Або без, якби був трошки менш вправний воротар, за шиворот так а так получив би. Масанджо буде виконувати кутовий. Навішує. Ух! Ісаксон вибиває під ноги. Що робиться? Що робиться? Що сі робиться? Матлаба. Класен.
Ай-яй-яй-яй. От Класен не запоров, от і вийшов на заміну. Так. Буде наступна хвиля атаки. Сереро, Джонджа. Сереро. Сереро. Зміщується на фланг Сереро. Не. На фоні минулих успішних дій це взагалі якісь. Ай-яй-яй. Трошки помиляється швед. І замість цього козака вийде цього, я навіть не буду намагатись вигадати. Вигадати. Вигадати я можу, тільки прочитати ці прізвища. Вусатий кремезний козак виходить на поле. Він один вартий двох, бачите на футболці. Я за двох. Класен. Ай-яй-яй, Класен дуже попсував ігру. Краще б його взагалі не було в складі. Лоло Ашдода випустив на свою голову. Маньяса. Маньяса на Джонджу. Джонджа. Джонджа. Закидує. Удар головою, Ісаксон на місці. Ух. <clears throat> І пиляють. Ну що, останні хвилини, останні хвилини. Масанджо. Ренті, Маньяса. Маньяса. Джонджа не встигає до м'яча. Не встигає Джонджа. І матч завершено. Не дивіться на рахунок. Було годно, напружено. нуль нуль. Дві достойні команди розійшлись по нулям. З вами був найгірший коментатор у світі. На, мабуть, найкращій нічиї в кубку. До нових матчів.